Уявіть, що ви втрачаєте контроль над своїм тілом, а кожен рух диктує невидимий паразит. У світі комах це не фантастика, а щоденна реальність. Виживання одного виду означає повне підкорення іншого. Сьогодні ми покажемо, як паразити перетворюють своїх жертв на справжніх зомбі, використовуючи розум як зброю. У тропічних лісах оса затипота перетворює павуків на слухняних рабів. Вона відкладає яйця на павука, і личинка, що вилуплюється, порскує хімічні речовини, змінюючи поведінку господаря. Павук перестає плести звичну павутину і будує міцний кокон – ідеальний притулок для паразита. Коли конструкція готова, личинка вбиває павука і заляльковується в його творінні. Так оса забезпечує собі безпечне місце для розвитку, використовуючи павука як інструмент. Цей цикл повторюється знову і знову, демонструючи витонченість паразитичної стратегії. У світі комах навіть найкращі мисливці можуть стати маріонетками. Гриб офіокордицепс захоплює мураху, проростаючи всередині її тіла. Він контролює мозок жертви, змушуючи її залишити колонію та піднятися на листок. Там мураха міцно вчіплюється щелепами і гине. Гриб виростає з її голови, розсіюючи спори на нових жертв. Це ідеальний приклад, як паразит змушує господаря виконати останню місію. Кожен цикл – це новий акт у безжальній драмі виживання. Природа створює справжніх зомбі навіть серед найорганізованіших істот. Волосатик нематоморфа перетворює коника на самогубцю. Паразит росте всередині, впливаючи на мозок і викликаючи непереборне бажання знайти воду. Коник стрибає у водойму, де паразит залишає його тіло, щоб розмножуватися. Господар тоне, а черв'як починає новий цикл життя. Це ще один приклад, як паразити повністю підкорюють волю жертви. Навіть найпростіші істоти стають знаряддям у руках паразита. Деякі мурахи, як поліергос, перетворили рабство на мистецтво. Вони проникають у чужі колонії, вбивають королеву і підміняють її. Робочі мурахи, обмануті феромонами, доглядають за новою королевою та її потомством. Коли власних робочих не лишається, мурахи-рабовласники викрадають лялечок із сусідніх гнізд. Нові мурахи працюють на колонію паразитів, не підозрюючи про підміну. Так паразити підтримують свою імперію тела, виснажуючи інші види. Це соціальний паразитизм у найчистішому вигляді. Смарагдова оса Ампулекс компреса перетворює таргана на живу консерву. Вона паралізує жертву, а потім точним уколом у мозок блокує її волю. Тарган залишається живим, але повністю підконтрольний осі. Оса веде його у нору, відкладає яйця і запечатує викид.
Личинка поїдає таргана зсередини, підтримуючи його життя якомога довше. Так оса забезпечує потомству свіжу їжу. Це приклад хірургічної точності та жорстокості у світі паразитів. У природі немає добра чи зла, є лише виживання, і ці паразити виграли еволюційну лотерею. Хоча їхні методи лякають, вони частина неймовірного балансу життя. Якщо тебе здивували ці паразити, підпишись, постав лайк і напиши в коментарях, яка історія вразила найбільше.